Задача 24.15. Плоский конденсатор являє собою дві плоскі металеві пластини площею 36 см квадратних, які між ними розташована слюдяна пластина завтовшки 0,14 см. Чому дорівнює електроємність конденсатора і який заряд конденсатора, якщо напруга на ньому 300 вольт. І так, площа пластин. Зразу переводимо в метри, це буде 36 на 10 мінус 4. Відстань між ними 0,14 см або 1,4 на 10 мінус 3 метр. Це в систему Сі. Епсилон нульове з довідника. Епсилон слюди з довідника буде 7. Напруга 300 вольт. Розраховуємо спочатку ємність конденсатора. Епсилон на епсилон нульове, S на D. І підставляємо наші значення епсилон нульове, епсилон слюди, площа і ділимо на відстань. Маємо ось такі цифри. Розраховуємо з ступенями і получаємо 159 на 10 мінус 12, або приблизно це 160 пікофарад. Далі є формула ємності конденсатора. Це Q поділити на U. Ну, якщо так, без формули, це який ця ємність може вдержувати при такій напругі от такий заряд. Це якщо на пальцях розказати. Таку формулу ви знаєте. З неї ми розраховуємо Q. Це множимо на U. Це ми розрахували, U нам дано. 160 на 10 мінус 12 на 300. Маємо 48 на 9 мінус 9. Це вже 48 нанокулон. Задача 24.18. <clears throat> Визначте заряд плоского конденсатора електройомністю 20 пікофарад, якщо напруженість поля дорівнює 50 кВ на метр, а відстань між пластинами 5 мм. І так дано.
18 на 10 мінус 12 фаради. Піка це мінус 12. Напруженість 50 на 10 в третій, уже вольт на метр, перевів я. І відстань 5 на 10 мінус 3 метри. Заряд в задачі перед цим я вже показував. Це С помножити на У. У, в свою чергу, це Е помножити на D. Це теж формули, на яких все базується. Тепер ми друге підставляємо в перше і маємо ось таку формулу. С, то Q рівняється С, напруженість і відстань. Зосталося підставити значення 18 на 10 мінус 12, 50 це напруженість і це відстань. Маємо 4500 на 10 мінус 12 або приблизно 5 нанокулон. Задача 24.26. Визначте електроємність батареї конденсаторів. Ось рисунок. І якщо ємність кожного конденсатора 20 мікрофарад, то С1 рівняється С2, рівняється С3, 20 на 10 мінус 6. Задача просто вирішується. Ми заміняємо в цій схемі C1, C2 одним конденсатором, називаємо його C1, 2. Тут послідовна з'ємність з'єднано два конденсатора. Є формула для послідовного з'єднання ось така. C1, 2 рівняється одиниця на C1 плюс одиниця на C2. Звідсіля ми маємо C1, 2, C1 помножено на C2, а тут C1 на 2. Тобто вирішуємо оце рівняння відносно C1, 2. Підставляємо значення і маємо 10 мікрофарад. Я тут навіть не ставлю 10 мінус 6, вона все одно винесеться, маємо таку цифру. Далі наша схема вже от така. Тут два конденсатора паралельно. А при паралельному з'єднанні конденсаторів ще проще. Вони ємності сумуються. І в нас тепер вся схема перетворилась ось таку. Один конденсатор, назвали його C1, 2, 3.
Його ємність буде рівнятися С1 2 плюс С3. 10 плюс 20 буде 30 мікрофарад.